Ти вже причесався? Покажи людям, яка розчоска. А яка прическа? А? Калюха, привіт всім.
Добрий ранок.
Що, ти знову Шелудько зарізав кабана? Чи свинку?
Свинка.
І що хоче? Хоче виграти 200 гривень? Споримося? А?
Та ні, спорить не буду.
Не будемо?
Не.
Не знаю, щось Кольку поперло сьогодні, каже, давайте, пацани, зважимо свиню. Але давайте вгадаємо, хто скільки скаже. Назар, скільки?
220.
Та ну які 220. Коля?
190.
Ну, бляха, ви такі, ну я думаю, десь 185. На її... Так, давай втаримо віса.
10 по 700.
Все, нолики у нас є. Значить, що? В паличку треба взяти, підложити піде, то зараз свинку розвернемо. Так що сьогодні, а що за день сьогодні? Середа. Сьогодні у нас середа. Сьогодні ніхто не робить нічого. Так що так, друзяки. Курі бігають. Свинка ріжеться. Сонечко вже піднялося. Хлопці зараз відтягнуть свинку. Що, ви готові? Так, Кличко чи цей, бляха, Верестюк. Ох і олені. Ну що, бляха, хвост трубою? Короче, голову Коля. А палка, яка палка? Палкою треба було відмінусувати. Скільки палки кілограм? А?
Кілограм 20.
А, кілограм 20?
Це просто
Так що, ну хто вгадав?
Назад.
Назад? А ну.
Хоч виходить.
А скільки я казав? 185?
Да.
180. А ти, Коля, скільки казав?
190.
Бляха, це в нас око, сука, Коля, ну подивися. Та нормально ж наче. А ну, друзяки, зацініть, да? А ну скажіть. Та це якась фігня, та ти щось зробив там з вісами, стопудов.
Підкрутив.
Да? І що ти кажеш? Жадіни, да?
Вихідной.
Жадіни, каже, якби були, каже, поспорили, в мене було б 600 рябчиків, можна було йти додому. Так що, друзяки, все, працюємо далі. Зважили свинку, реально з виду я б не сказав би. Хоч, в принципі, на Колькиному фоні, як Колька ззаді стоїть, то нормально, да?
Да.
Все, Назар, дивись, витягуй віса. Так що працюємо далі, бо Леся Петрівна зараз нам дасть зважування. От, як там казали, все-таки мірять, чи там глаз алмаз. Саме краще, друзі, це ваги. Тому що у мене 180, у Колі 190, а в Назара 200, але от ті 17 кілограм, да, по 70 кілограм, да? А?
400 грам, да.
Скільки?
400 грам.
400 грам палки? А, я думав, що все, мінус, ну точно 400 грам.
<coughs> Який?
Так то адмінусовано.
А, то ж вона стара була, точно, точно, я забув. Та все, можна важити. Все, друзяки, ставимо на 4 кості, працюємо далі по старій накатаній схемі. Так що, друзяки, і від мене всім привіт. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Працюємо далі по старій накатаній схемі і працюємо в домашньому господарстві, і працюємо в підтримку наших захисників. Так що приперли ще одну машинку на ремонт. Плануємо на ці вихідні ще поїхати на Покровський напрямок, а може на Запорізький, не знаю, де вони там будуть, хлопці. І заберемо також автівочку на ремонт і дамо на заміну елючку з гамна і палок, ту, що зліпили. А також уже на носі городи. Часничок воно вже піднявся. З кожним днем і цибулька вже, дивлюся, вилазить, воно трошки піднімається. Але тепла немає, дощі пішли у нас. От і скоро виковиряємо грядку для баби Наді. А баба Надя все щось два рядка, яких тут посадила. А моркву, мабуть, посіяла. Щось таке. Так що далі буде рубрика Таранчук. Хлопці там поставили на 4 кості вже свинку. Зараз калюнчик буде смалить. Горілочка Юлькина доволі працює непогано. Проста, легенька. Та це не должна згоріти, да, Колян? Але навіть якщо згорить, то тут один плюс, що є, можна поміняти насадку. Ну, у нас ще є одна, да? Ми ніяк її не протестуємо. Що, погнали? Наші городських. Зараз заливаємо водички, щоб гарно випалювати балончика. Ну, така рижа свинка, така обманула вона нас усіх. Просто обманула. Даже колії та й не попав. Ну, а тут уже у нас сон наш. Ще поки зараз будемо справлятися по господарству. От. Всі лежать. Ну, тут ще в нас заберемо оту свинку, мабуть, на наступний раз, або цього кабанчика. Менших поставимо оцих, хай трохи ще підростуть. Ну, хоч менші, того 200 було, ну це десь, я не знаю, 150, в принципі, непогані. От. Так що отак. Що там, підгодовуєш? Один чи два їсть?
Та оце другий.
Тоже їсть?
Ага.
По очереді. Щось там Стасік писав вчора в коментарях, що каже, приїду, заберу.
Кого? Дрища?
Твого подопічного. Ну, їх двох віддамо, отих менших. Воно один лежить.
Ну хай почекає місяць.
Що? Хай почекає місяць. Ні, так як хоче випаювати, хай забирає, в нього корова є матері.
А, да?
Конечно. Хай приїжджає, забирає, да. Щоб не дрюкатися.
Бачите, що смокчуть, то, звісно, сразу відрізняються, да? Скільки це їм днів? Десь 6.
Мабуть, неділя.
Да, ну просто запись, на, подивіться, я в днях попутався. Так що так. П'є сухе молоко. Це в нас там от його обичне ж людське, да? Замінник цільного молока. Таке, як дівчата робили налісники колись із нього. Чи що вони там мені дали. Таке там у них мішок був. 25 кілограм. І з нього колотимо. Так що так, от такий воно швеблик. І кривий, і малий. Як, отож як мале, так йому і не везе, бачили? Два хвостатих у нас, малому оставив хвоста, і воно одного я пропустив. Без хвост, з хвостом. Ну, хай буде два з хвостом. Так що, друзі, все. Калянчик погнав. Назарчик воно працює. Без какашки не буде вкусняшки. Да? Це теж дрищі були. А який дрищ був? Та й сам, отой самий менший, да, був? Що ти, як овчарка, уші, уші як. Отой був такий дрищом, думали, здохне. Ще хуже й от того був, да? Так що так. Що ви, ох і засранці, засранці. Ну нічого, будете повиростаєте. Що? Калюха в процесі. Так що погнали. Ну і зайшов до мишей провідать. Капець. Такий ковер-самоліт. Я думаю, ще деньок чи два. Оце розгородимо, щоб місця було більше. О, ну вони зараз отак збилися, бо я прийшов. Їдять, звісно, вони ядрений корінь. Воду вже воно там випили. Тут аж і тут випили, так що воду випили. Їжа ще трошки є. Зараз Леся Петрівна прийде. Тут теж вже допивають. От. 350 мурашок десь, чи 330, 330 казала Леся Петрівна. Так, живі всі. Отак і не розбереш. Ну, війни без убитих не буває. Ну, буває все. А ну, живі, живі, та живі всі. Муравушки, коврики тепленькі. Саме головне тепло і саме головне, що в ноги тепло. Тепленькі коврички, лампочки. І тепленько. От вам і без брудера, і це ми вже так не один раз вирощуємо, що іменно свинячі коврики на пол, які я брав у Артема Гуленко, Антона Гуленко. От. Ось один. А ні, да, щось. Один. А, то він просто перевернувся, живий, все нормально. От. І реально вони рятують ситуацію.
І тепло йде в ножки, і по красоті. Ну, хилупаша, дивіться, вибивають усе на світі. Зараз прийде їхня подруга, пільонки їм міняє. Леся Петрівна. Вчора вечором поміняла, вже засрали. Ось такі пташки. Ну і ростуть, ростуть. Так що в селі, знаєте, як ото кажуть, все своє. Яєчка є. О, курі несуться, в принципі, круглий год у нас. Тут і не топиться, але свинарника топили, відкривали вікна, і температура була доволі непогана. Трошки через сіточку знімаю. Лесі Петрівни таке хазяйство. От. То не сьогоднішні яйця, то вчора я зібрав і забув забрати додому. От. Ящичок забираємо. Так що отак. Хтось каже, невигодно тримати невеличку кількість. Ну, якщо все правильно прораховувати, є де тримати, то невигодно не тримати, вигодно все. Розход десь їжі йде на курку в день. 130 грам ми даємо десь приблизно на одну. Отак. От і рахуйте. Починаючи з курчати, поки занесеться. Якось так. А свиней треба годувати соломою. От на соломі дуже гарно ростуть. Воно, бачите, солома, правда, пшенична. Як буде яшна, ще швидше будуть рости, да? І ці попідростали. Ну, будемо на наступні рази вже з цієї клітки, мабуть, брати. Тут такі ось кабанці є у нас. О, дебеленькі теж. Ну, якщо подивитись на ту свиню, то думаю, кіл по 200 вже будуть. Такі линочки для того, щоб розрядити трошки ситуацію, то я думаю, що заберемо отсюди. Ну, ще залежить від когось, ось який кабанюка. Ну, цього за 200 точно є. Вон колюха робить. Чуж, Колян, дивлюся на цих малих свиней, то вони вже такі, як ця даже, бляха.
Почти.
Да вони всі є такі широкі, що капець. Ну, зважимо, побачимо. Кіл 200 точно вже когось є. Якщо то є 217, ми з тобою просрали. От. Вообще з Колею потеряли вже бдительність. Каже, 190, я 180. Отак і натягнули б, да? На 27 кілограм. А це вже не?
На 217.
На 27. Ну, як я ось 180 казав, так виходить 37, а ти 90, так 27. Отак приїхала людина і каже, скільки кілограм? Ти кажеш, та 190, да?
Прикинув так на глаз. Забирай, я хочу за 190. От і подарив людині 27 кілограм. Так що сама краща мірка — це ваги. І хто б там що не говорив, заміри, обміри, по голові. Ну, ми колись робили по виходу, зважували, потім зважили півтушу і було все нормально. Ну, побачу, сьогодні, якщо буде час, то може і зважу. Віса туди візьму. Так що якось так. Так що Коля продовжує. Ну, а я на цьому буду завершувати. Так що свинки ростуть, працюємо. Воно, бачили, як солому лупашать. Багато хто не підстеляє. От. Тут діло навіть не в підстілки, а діло в тому, щоб вони могли погратися, щось попоїсти. Ну тут теж, бачите, дрищик є. Але такі потягнулися, гарненько пішли. Всі взагалі по красоті. Тут фу, воно лежить такий лимар. Так що на цьому відосик номер один все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Ну а далі буде рубрика «Свіжина Таранчук». Ну, якщо час буде дозволяти, то можливо зважимо всі запчастини, да? І побачимо, що в нас дасть полутуша по виходу. Тобто вагу ми знаємо 217. От, зважимо всі причандали, окрім голови. Тобто задок, ну, то есть задки, передки, лопатки, чи це лопатки, задки, коробку, сало і підчеревину. Голову считати внутрішні не будемо, тому що це йде відхід. О, аж мінус 30%. Ну, подивимося, чи вийде по вазі. Так що працюємо далі. Всім пока. Всім дякую.